Цікаві факти про майя. Виникла стародавня цивілізація близько чотирьох тисяч років тому, але до того моменту, коли в Америку припливли перші завойовники з Європи, вона вже переживала занепад. Вторгнення конкістадорів лише прискорило падіння майя. Розроблений майя календар використовувався багатьма іншими корінними американськими народами. Етнічні майя в наш час проживають в основному на території Гондурасу, Нікарагуа і Мексики. В країні Беліз також близько десяти відсотків складають саме майя. Всього в світі живе близько шести мільйонів майя. Це набагато більше чисельності будь-яких малих народів півночі і навіть більше чисельності населення в багатьох європейських країнах. Археологами виявлено близько тисяча кам'яних міст, побудованих майя, і близько трьох тисяч поселень меншого розміру. Цивілізація майя включала в себе не одну державу, а кілька. Між собою вони то торгували, то воювали. Косоокість у цього народу колись вважалася ознакою шляхетності. Хірурги майя набагато випередили європейських. Коли в Європі хірургія перебувала ще в зародковому стані, лікарі майя успішно проводили непрості операції за допомогою досить примітивних інструментів, а в якості хірургічної нитки вони використовували людське волосся. Свого часу в цивілізації майя були широко поширені людські жертвоприношення. Сучасні майя відмовилися від принесення людей в жертву і натомість використовують для жертвопринесень домашніх курей. Задовго до винаходу анестезії лікарі майя виготовляли анестетики з різних рослин. Вони застосовувалися при операціях і релігійних ритуалах. Лікарі майя вміли ставити зубні протези замість втрачених зубів. За часів цивілізації майя була дуже популярна гра з м'ячем, що нагадує сучасний футбол. Майя мали дуже розвинену писемність, безліч їх записів збереглася на стінах побудованих ними тисячі років тому кам'яних будівель. Народ майя не знав заліза. Зброю вони виготовляли в основному з каменю, дерева і обсидіану вулканічного скла. У здатних представників цього народу було популярна інкрустація зубів нефритом, а жінки до того ж спилювали собі зуби, загострюючи їх, щоб вони були гострі й трикутні, як у акули. Антропологи і археологи досі не знають, чому цивілізація майя почала занепадати. Припущення висловлюють досить різні – від посухи й перенаселеності до глобальних кліматичних змін. У жертву майя зазвичай приносили своїх, а не чужинців з інших племен, оскільки бути принесеним у жертву богам у цього народу вважалося величезною честю. Не дивлячись на високий розвиток цивілізації, майя так і не винайшли колесо. У числі інших досягнень майя можна згадати розгалужену мережу доріг з твердим кам'яним покриттям і навіть обсерваторії для спостереження за нічним небом.
Складний календар майя, який складався з трьох і зав'язаний на рух зірок і небесних тіл по нічному небу, не має ні початку, ні кінця. У майя не було початку або кінця року, тільки планетарні цикли. Не дивлячись на те, що існувала ця цивілізація в спекотному кліматі, у неї були популярні громадські лазні. Останнє незалежне місто майя було захоплене іспанцями лише в тисяча шістсот дев'яносто сьомому році, через кілька століть після початку вторгнення конкістадорів.